двадцять дев'ятого серпня відбулося розширене засідання Вченої ради Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН України, на якому було розглянуто підсумки збирання ранніх культур та плани сівби озимих під урожай дві тисячі двадцять четвертого року у мережі Миронівського інституту пшениці. Засідання відкрив голова Вченої ради, директор інституту, доктор сільськогосподарських наук, професор, член-кореспондент НААН Олександр Демидов. Завідувач лабораторії селекції озимої пшениці, кандидат сільськогосподарських наук Олександр Гуменюк, завідувачка лабораторії селекції ярої пшениці, кандидат сільськогосподарських наук Аліна Пірич, В О завідувача лабораторії селекції ячменю, кандидат сільськогосподарських наук Євгеній Кузьменко, завідувач відділу насінництва та агротехнологій, кандидат сільськогосподарських наук Андрій Сіроштан доповіли щодо підсумків збирання та планів сівби зернових колосових культур під урожай дві тисячі двадцять четвертого року в Миронівському інституті пшениці. Директор Носівської селекційно-дослідної станції МІП Наталія Буняк, Державного підприємства дослідного господарства «Еліта» Олександр Радченко, Державного підприємства дослідного господарства «Івківці» Володимир Антонюк, Державного підприємства дослідного господарства «Проскурівка» Сергій Іжевський, заступник директора Державного підприємства дослідного господарства «Правдинське» Микола Смілик та заступник директора Державного підприємства дослідного господарства «Агрономія» Петро Римар доповіли щодо підсумків збирання та стану підготовки насіння для реалізації озимих зернових культур у розрізі сортів та генерацій, структури посівів озимих під урожай дві тисячі двадцять четвертого року, плану закупівлі насіння озимих зернових культур в МІП. Також надали інформацію щодо фінансово-економічного стану господарства за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року, виконання договорів з надання науково-методичних рекомендацій та консультацій, заключених між господарством та інститутом, допомоги для Зе Се У та Те Ер О. В обговоренні взяли участь доктор сільськогосподарських наук, професор, член-кореспондент НААН Олександр Демидов, заступниця директора з наукової роботи, доктор сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник Віра Кириленко, завідувач відділу насінництва та агротехнологій, кандидат сільськогосподарських наук Андрій Сіроштан, завідувач лабораторії селекції озимої пшениці, кандидат сільськогосподарських наук Олександр Гуменюк, провідний науковий співробітник відділу насінництва та агротехнологій, кандидат сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник Валерій Кавунець. Після обговорення було ухвалено рішення щодо затвердження планів сівби озимих зернових культур під урожай дві тисячі двадцять четвертого року в Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН України.
Завершуючи засідання, Олександр Демидов вручив диплом доктора філософії зі спеціальності двісті один «Агрономія» випускниці аспірантури МІП, завідувачці лабораторії якості зерна Ірині Правдівій та подякував за проведену роботу членам вченої ради і побажав професійних успіхів, нових наукових здобутків, швидкої перемоги та мирного неба.